Ні, я не була вдома, в мене вдома був племінник. Він перезвонив, сказав, що тут страшне, що робиться. Я була там у дітей за містом недалечко, і коли приїхала, там просто жах, просто жах. Там квартира наша два поверхи. У мене там брат живе з невісткою, ну, приїхали з горизонта, переїхали, коли там побило. Слава Богу, всі живі, здорові. Ну, в квартирі немає просто ні одного вікна. Всі двері внутрішні, всі вікна, все-все-все. Ну, світла немає, опалення немає, звичайно. І воно ж протяги. Зразу моментально холодно. Моментально. І зайшли трішечки в цей автобус. <laughs> Рятівний. Я думаю, що комунальні служби приїдуть все-таки під вечір, вірніше, під ніч уже. Заб'ють нам вікна, щоб хоч не було цих протягів. Нічого, все зробимо, відремонтуємо. Головне, що живі.